Гарантии безопасности, которые были согласованы, подчеркну, по инициативе украинской делегации, они нами поддерживаются.
Они не понимают, что гарантии давать надо нам. Это нам надо давать гарантии.
Зеленский, сами видите, что. От него ничего ждать хорошего бесполезно.
В стиле «Квартал 95» будет с Путиным вести переговоры.
Вообще в эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
И будем ехать до Путина. Пускай он посмотрит. Потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает.
На всем этом фоне падают рейтинги президента. В руководящих кругах тоже большие тревоги.
Ну що, за нашою довгорічною традицією розпочинаємо з вами з думок аналітиків на території Росії. Як вони думають, чи будуть мирні перемовини між Росією і Україною? Вам же цікава їхня думка? Давайте послухаємо.
Это мало чего даст, но какие-то перемены будут, но я не верю. Особенно Зеленский, сами видите, что. От него ничего ждать хорошего бесполезно. Пока его не уберут, ничего не наладится.
Я думаю, прежде чем вот не договорятся о технических моментах на тему обмена территории, этой встречи не будет. Как только уже будет согласие сторон, тогда все произойдет очень быстро, и мы будем счастливы.
Текущая конфликтная ситуация, она, конечно, изживет себя временем. Зависит ли от встречи там с Трампом или не с Трампом, я не знаю. Но точно это пройдет, и точно мы придем к миру. Может быть, не очень скоро.
Ну, я так понимаю, что пока Зеленского не снимут в Украине, то чисто в подъездах российских не будет. Пока, значит, не будет обмена территориями Донецка на Москву, да, тоже ничего хорошего не будет. Ну и зависит ли от встречи с Трампом, последний эксперт не смог дать достойну оценку. Каже, не знаю, що на це може повпливати. Ну, що ж, давайте я вам розкажу, що на це може повпливати. Справа в тому, що тут, знаєте, читаю інших міжнародних в лапках експертів. Я перепрошую за прямоту цієї мови, или же языка, було би правильніше сказати. Я думаю, що половину з того, що зараз буде озвучено мною, запікають в ефірі, але озвучу те, що написано. Вы не представляете, как за Донецк в прямом смысле слова. Говно воняет не вблизи мусорников, а уже везде. Не спасают ни кондиционеры, ни ароматизаторы. Оно везде. В пакетах валяется по улице, в мусорных баках. Кто-то бросает прямо из окон. Донецк из города роз стал городом З ароматом. Я просто нагадаю, обміну території в 14-му не було, але з 14-го року Донецьк знаходиться під окупацією. За 10 років російська влада не змогла зробити банально мінімального, знаєте, базового мінімуму, не розкошного максимума, той, який вони обіцяли Діснейленд зробити з Донецька, а базового минимума – воду каждый день из крана.
Обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Все, до свидания, всего доброго.
До свидания, всего доброго, хотілося би сказати, але, на жаль, по-перше, вас з цими бутлями до Путіна не пустять. По-друге, смотреть на вас ніхто не буде. По-третє, дуже би не хотілося вас розстраювати, але всі в курсі. Всі в курсі. Просто води нет. Так вже склалися обставини. Ну, зате є вот на территории России триколоры со всех сторон.
В эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли.
Да, конечно, надо экономику поднимать в свое время.
Вам во двор не пришли.
Да, во двор. Не пришли бы они. А только людей вот положили.
А положили бы больше.
А у вас тоже кто-то погиб, да?
Да у меня сейчас воюет на СВО племянник, вот раненый был. Он говорит, война дронов идет. Вот он, мы с ним разговаривали, говорит, война дронов, говорит, идет. Мы, говорит, ни одного не видели, сколько воевали. Говорит, ни одного. Там идут дроны, говорит, вот небо все за это сам, бросают мины. Вот его тоже ранили. Это благо у него спасло. За свои деньги покупали они бронежилеты, каски, потому что что им выдали, гвоздем проковырять можно. Вот так вот они. Им люди нужны, им никто не нужен. Все, говорит, купили за свои. И вот этими осколками его посекло. Сейчас в Москве в институте Бурденко или где он там лежит в этом, раненый. Руки, ноги, 5 часов пролежал без сознания. Генофонд наших, русский генофонд такой. А завезли сюда узбеков, всех этих киргизов. Они тут нужны. Что с них толку?
Ну, работают.
Где они работают?
На стройках.
Да, ага, наркоманией занимаются. И баб своих приволокли, вот этих заматашек. Сидят во дворах. Откуда они деньги только берутся? Из пятерочки не выгонишь их, покупки у них. Проклятые.
Коли, знаєте, сюжет пішов не по сценарію, але дякую, що поділилися цією важливою для нас думкою. Дійсно, би економікою би зайнявся, а не війну розпочинав проти України. Бо до неї теж є багато питань. Ну, зокрема, питання номер один: де бензин?
Заехала по 3 дня нет 95-го бензина, я сейчас залила сотый. Но многие люди разворачиваются и уезжают. Типа дефицит 95-го.
Получается, нет, 95-го, только сотий, да. Я відразу помітила, по-перше, Національну машину «Лада». Насправді ні, ви бачили. А по-друге, а що ж таке з бензоколонкою то случилось? Росія хизувалася тим, що у них в квартирі газ і бензин. Це те, чим вони зазвичай торгували з усіма країнами, які їх оточували з усіх сторін. А тепер, виявляється, бензина нет. А что случилось-то? Какие-то проблемы? Расскажите про покупки, про какие про покупки? Про покупки, про покупки, про покупочки свои. Так що там з економікою?
Значит, резко растет кварплата, плата за ЖКХ. Ну, много всего такого протаскивают.
Та не переживайте, зараз ще податки піднімуть, тому що немає чим бюджет поповнювати.
При этом ходят слухи о том, что во всем этом обвинят блогеров, <laughs> потому
Ну, тут два варіанти: або українці винні, або блогери.
что ну кто же еще виноват, кроме блогеров, подлых, мерзких Агентов, экстремистов, террористов, всех записать в эту категорию.
Украинцы.
Ну и, соответственно, на всем этом фоне падают рейтинги президента. В руководящих кругах тоже большие тревоги. При этом объективно абсолютно непонятно, когда и как кончится спецоперация, какой глубины нас ждет финансово-экономический кризис, потому что Набиуллина и все остальные
Там вам в Донецьку вже розказали, якої глибини він може бути і чим він буде пахнути.
С нами никуда деваться не хотят. Что говорят твои собеседники и что ты сам думаешь о происходящей ситуации? Куда мы движемся?
Ну, я бы разделил бы несколько, так скажем, направлений. Первое по поводу экономического кризиса. По-моему, это уже не секрет,
Там не несколько, там одно направление.
Что у нас осенью возможны серьезные экономические испытания. Что это значит? Это значит, что я уже говорил об этом давным-давно, и, в принципе, многие аналитики экономические говорили, что реальный сектор экономики, я имею в виду производственный сектор, находится в очень плачевном состоянии. То есть, если посмотреть даже такие флагманы нашей экономики, как Ростсельмаш, это комбайны, это тракторный питерский завод,
А кому вони потрібні, я перепрошую, там війна йде.
В принципе, мы входим в такую очень серьезную, даже, по-моему, Набиуллина это где-то говорил, или Силуанов, не помню, вот, что нас ждет серьезные, так скажем, времена. Учитывая, что деньги у нас заканчиваются, у нас происходит секвестр образовательных всяких программ, те финансы, которые были выделены на вузы, до 20% происходит секвестр по всей стране.
Навіть перебивати його не хочеться.
Соответственно, большой вопрос, что у нас будет с долларом в к концу года, просто потому
Не надо привязываться к доллару, казав Лавров. Не надо привязываться к доллару. У вас есть своя национальная валюта, привязывайтесь к деревянному.
Что, так скажем, традиционно у нас доллар повышается, а, соответственно, социальные обязательства необходимо выполнить, и пополнение бюджета определенно должно произойти через это. То есть все это в целом можно говорить о том, что у нас осенью могут несколько предприятий, крупнейших предприятий, объявить о банкротстве, потому что они сейчас находятся в предбанкротном состоянии. Ну и, соответственно, к осени мы получим не только рост цен на ЖКХ, потому что там 17-20% уже повысились, Вот, даже депутаты Государственной Думы озаботились тем, что у нас идет такое какое-то необоснованное, очень, ну, такое большое по общим меркам повышение цен на ЖКХ.
Так а що необоснованное? Очень даже обоснованное. Ну, дивіться, підписує одноразовий контракт, йде на СВО, отримує мільйон. Ну, там платить і платить за ЖКХ. А може, кілька навіть мільйонів, залежить від того регіону, з якого він йде на це самогубство. Йому виплачують відразу мільйон чи два. Якщо в кожній сім'ї хтось один піде на СВО, відповідно, в нього буде мільйон чи два. Платить, не переплатить за ЖКХ, скажуть вам. От і все. А що кілька підприємств оголошують про банкротство, так нічого страшного в тому немає, тому що всі підприємства працюють на військову машину Путіна. Військова машина Путіна нічого не приносить, вона тільки витрачає. Тобто гроші вкладаються, виготовляється дрон, дрон відправляється на територію України, його там збивають або він попадає, відповідно, там в чергову багатоповерхівку. Приносить жертви Україні, приносить нам плач і сльози, приносить нам жертви серед мирного населення, але при цьому він нічого не приносить Росії. Тобто він не повертає вкладені в нього гроші. Так само і з ракетою. Вкладаються величезні гроші в те, щоб ця ракета полетіла, вона летить, відповідно, її, якщо збивають, вона нічого не приносить Росії, якщо вона кудись потрапляє, ну, максимум вона приносить якесь внутрішнє удовлетворення Путіна, який спостерігає за жертвами серед цивільного населення в Україні. Все. Це все, що вам приносить військова машина. От вам і економіка Росії. Ну і от, щоб налагодить экономику, Путин решил встретиться с министром иностранных дел Индии. Я просто нагадаю, що проти Індії запроваджені мита 25% Дональдом Трампом за те, що та купує нафту у Росії. Ну і бачимо, що вчергове Путін, певно, покликав до себе міністра, щоб пообіцяти йому чергову знижку на те, чим Росія ще й досі продовжує торгувати. Ну і, відповідно, продовжує заробляти на тому грошей. Чекаємо, звісно, мити проти Китаю, ну а потім і санкції проти самої Росії. Ну і, до речі, про економіку не тільки Росії, можемо ще сказати кілька слів про економіку і Білорусі, тому що на цьому самому тлі там чеканят деньги.
Момента. Деньги принес. Александр, ну, Я как бы в правительстве импортозамещением занимался активно и здесь решил продолжить эту тематику.
Деньги принес.
Всем известно, что Национальный банк активно выпускает в обращение памятные и инвестиционные монеты, в том числе из драгоценных металлов. Но для меня было определенным сюрпризом узнать, что все они выпускались за рубежом. По заказу Национального банка, но за рубежом. Сначала в Евросоюзе, потом в дружественных странах: Китай, Россия, Казахстан.
При этом, особенно вот когда мы выпускаем монеты из золота, из серебра, мы вынуждены покупать в этих странах и сам металл. При этом наш
Получается, ничего своего нет.
Сырье, лом драгметаллов, который добывается, и население сдает, и промышленная заготовка остается невостребованным. Поэтому мы с министром финансов подумали, говорим, почему мы сами не можем сделать? И немного дооснастили наш гомельский кристалл, который работает с драгметаллами и камнями. И впервые в Беларуси, как это ни странно звучит, более чем за 30 лет, мы отчеканили первую нашу золотую монету, которая называется «Славянка». И я бы с большим удовольствием хотел вам преподнести первый экземпляр этой монеты.
Спасибо.
Полностью сделано в Беларуси и из белорусского сырья, если можно.
Ну, я так розумію, що хтось свої золоті зуби поздавав, або, що ще гірше, можливо, залишилися від тих заключених, які більше ніколи не вийдуть з білоруських тюрем, а там їх вистачає. Тому вирішили зробити золоті монети. Але я вирішила спитати у чата GPT, хто виготовляє Білорусі банкноти. І здивувалася, що банкноти для Білорусі друкуються британською компанією. І я прям трошечки здивувалася. Британська компанія одна з найбільших у світі з друку банкнот і виробництва цінних паперів. Серед її замовників національні банки понад 150 країн, включаючи Національний банк Білорусі. Лише у 2009 році нові банкноти білоруського рубля були надруковані цією компанією. Не знаю, чи змінилося щось по сьогоднішній день, але цікава історія виходить з банкнотами для Білорусі як союзного государства Росії. Получається, що дійсно імпортозаміщення імпортозаміщенням, а свого, як то кажуть, нічого в цьому плані і немає.
Но и санкции добрались до животных. Карликовая бегемотиха с Урала по имени Ева осталась без жениха из-за антироссийских санкций. Самца, подобранного для обитательницы Екатеринбургского зоопарка, не могут доставить из Чехии.
Получається, санкції завадили особистому життю карликової бегемотихи на території Росії. Навіть їй Путін зіпсував життя тим, що розпочав війну проти України. Здавалося би, та де карликова бегемотиха, де Путін, вона, напевно, і чути не чула, і знати не знає про нього, але Путін і вже і їй життя зіпсував.
На самом деле они находятся в очень серьезной иллюзии. Иллюзия номер один, самое важное. Они сейчас сосредоточились на гарантиях Украине.
Ну і здається, ці санкції ніхто не зніме, тому що в російських ефірах продовжують полоскать Європу і розказувати про те, що вони не те роблять, не тим та гарантії дають.
То есть они считают, что именно она должна получить. Они не понимают, что гарантии давать надо нам. Это нам надо давать гарантии, что этот клочок земли, который мы не освободим до конца и захотим остановить наши доблестные вооруженные силы, которые каждый день идут вперед, что он для нас не будет представлять угрозы, что он не
Когда мы захотим остановиться, потому что наши доблестные силы захотят остановиться на этом клочке земли.
І виявляється, через це їм потрібні гарантії безпеки. А я нагадаю, що клочок землі не був вашою основною целью. Лавров так казав, що вони, в принципі, не збиралися захоплювати ні Донецьк, ні Луганськ, ні Крим. Нікогда.
Станет разносчиком терроризма, колл-центров, там, нацизма, да чего угодно.
нацизма,
Что через какое-то время, как говорили украинские чиновники, они не перевооружатся и не захотят реванша. Вот это гарантия,
Про реванш ніхто не казав з українських чиновників, не надо врать.
Которая интересует нас.
А перевооружаться – це да. Це те, чим нам треба буде зайнятися в найближчий час, в найближчі роки, щоб точно бути готовим до реванша, який захоче розпочати російська сторона зі своєї частини територій, тому що ми вже бачили після 2014 року повторення ситуації в 2022-му. Ті, хто нападають в 2014-му, ті, хто нападають в 2022-му, ті вимагають для себе гарантій безпеки, тому що кажуть, дуже небезпечна територія ця Україна. Нам постійно доводиться ходити туди з війною. Дуже би вже не хотіли, але доводиться ходити. Потому що що? Потому що Україна не може домовлятися з Росією, тому що в Україні є документ, який забороняє домовлятися з Росією.
Что касается встречи, о которой говорит Зеленский, ну, вспомните, что он же очень долго заявлял, что он никогда не будет с Путиным вести переговоры, он до сих пор не отменил свой указ трехлетней, по-моему, давности, которым прямо запрещается вести переговоры с Путиным. И явно вот такая его активность на предмет организации саммита с российским руководителем, она тоже имеет цель показать свою якобы конструктивную нацеленность на процесс урегулирования, а на самом деле просто подменить серьезную, тяжелую, трудную работу по согласованию принципов устойчивого разрешения кризиса, подменить такими вот эффектами в стиле КВН, в стиле «Квартал 95» и прочих трюков, которыми украинский руководитель, нынешний так называемый, пользуется весьма и весьма активно.
А в чому трюк? В чому КВН? В чому шутка? Коли президент країни, законно обраний демократичним способом, виходить і каже: "Я готовий говорити з Путіним". А Путін починає говорити про те, що він не може, тому що йому треба, щоб питання скинули, підготуватися. Це не інтерв'ю, це перемовини. Там як піде. Потім президент Зеленський каже: "Так давайте все-таки зустрінемось і поговоримо". Вони кажуть: "Ні-ні-ні, приїжджайте лучше ви к нам на Колыму, в Москву в сенсі". Каже: "Ви нормально вообще, в своєму умі? Яка Москва? Ніхто ніяку Москву не поїде. Ну, тоді давайте в Будапешт. Підпишемо другий Будапештський меморандум. Бо першим ми так некрасиво поступили, ми ним підтерлися, а потім в Донецьке воняет вот этим всем. Не підходить, ну що ж, тоді, получается, ми не можемо.
Так є й інші країни, нейтральні, які готові прийняти нашу з вами розмову. Поїхали! Ой, ні, эти ваши КВНовские шутки вообще никому не интересны. Вообще не смешные, никто не смеется.
Гарантии безопасности, которые были согласованы, подчеркну, по инициативе украинской делегации в Стамбуле в апреле 2022 года, они нами поддерживаются.
Ага, тобто вже від парафованих ми підійшли до підписаних стамбульських домовленостей, які українською стороною нібито самі пропонувалися і нав'язувалися, а тепер, виходить, їх ніхто не збирається дотримуватися. Так ситуація на землі та змінилася з 22-го року, вибачайте, да. Навіть якщо вони були підписані, согласовані і ініційовані українською стороною, то ви ж кажете, треба враховувати реалії на землі. А реалії на землі такі, що російської армії немає тепер ні під Києвом, ні, відповідно, на більшій частині території України, куди вона встигла зайти після 24 лютого 22 року. По-перше, по-друге, цих стамбульських документів ніхто в очі не бачив, тому що їх нікому не показують. А мені здається, вони існують тільки в головах Лаврова і Путіна. Ну а по-третє, що ж ви все за Стамбул то чіпляєтесь, за 22 рік? То ви за СРСР чіпляєтесь, то за 22 рік. 25-й на дворі. Час діяти наново. Чи все, у вас мыслительные процессы закончились в 22 году, тому ви не можете в 25-му вигадати нічого нового. То ми вам допоможемо, не переживайте. В нас є чим і є як думати. Тому ми напишемо, не проблема. Вам тільки підпис здесь і підпис здесь треба буде поставити. Ну а на цьому я кажу вам дякую за те, що дивитеся, за ваші вподобайки і коментарі, за те, що ви зі мною проводите цей час. Ну і, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.